Світлана Орел близько року бореться з важкою недугою – раком. Жінка пригадує момент, коли вперше почула про свій діагноз і ті випробування, які доводилось долати.
Про хворобу я дізналася, прийшовши на УЗД до Куби. Потім вже пройшла КТ і вже, дякую Богу, завершила своє лікування.
Світлані вдалося приборкати рак. Зараз вона перебуватиме під наглядом лікарів. Однак, хворіючи, найважче було усвідомити, що тіло ослабне через лікарські маніпуляції, яких не хотілося робити, але це було необхідно.
Найскладніше домовитись зі своїм тілом, проходити це все лікування. Я маю на увазі хіміотерапію, промені, операції і так далі.
Повернутися до звичного життя Світлані допомагає психологічна підтримка. У Рівненському протипухлинному центрі проводять групові заняття для людей, які стикаються з онкологією. Цього разу учасники працювали з пластиліном, створюючи фігурки, що відображають їхні емоції.
І спробуйте оцю всю історію зминати разом, прикладаючи зусилля, відчуваючи, як працюють ваші пальчики, як його хочеться стискати, сильніше чи м'якіше.
Світлана зліпила з пластиліну вазу, яка нагадує крихке скло, символізуючи її бажання швидше відновитися і стати сильною. Квіти у вазі – це про приємні враження та позитивні емоції. Жінка зізнається, що жодне заняття не пропускає.
Ми ведемо розмови, спілкуємося. Оксана нам проводить різні практики, психологічні. І взагалі це дуже допомагає.
Формат групової роботи дозволяє учасникам відчути, що вони не самотні у своїй боротьбі, обмінятися досвідом подолання труднощів та отримати емоційну підтримку від людей, які проживають подібні виклики.
Люди тут перебувають в складному психоемоційному стані, який потребує певної підтримки. В першу чергу це банальний людський фактор. Людині завжди потрібна людина, потрібний хтось, з ким можна розділити свої переживання, просто поговорити, інколи просто поплакати, інколи посміятися разом і таким чином поміняти своє бачення життя в цьому непростому періоді насправді.
У Рівненському протипухлинному центрі впроваджують сучасні підходи до діагностики та лікування онкозахворювань. Заклад осучаснив матеріально-технічну базу, створив експрес-лабораторію, оновив систему запису пацієнтів, проводить профілактичні акції та впроваджують нові методики оперативних втручань, що дозволяє рятувати пацієнтів навіть у найскладніших випадках.
Лікарі їздять на конференції, на семінари, вчаться, впроваджують те, що побачили. Ми зі свого боку допомагаємо покращити матеріальну базу. І дуже приємно, що ці Покращення, зміни відмічають і пацієнти.
До слова, зустрічі психологічної підтримки у Рівненському протипухлинному центрі проводитимуть регулярно, раз на 2 тижні. До участі запрошують не лише жінок, а й чоловіків, які проходять або вже завершили лікування. Участь у групових сесіях безкоштовна. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.